П'ятниця, двадцять третє лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Андрієм Войноловичем. До повномасштабної війни він працював в кінному клубі, а також охоронцем на приватному підприємстві. Був мобілізований у травні дві тисячі двадцять третього року. Андрій Войнолович воював у складі Луганського прикордонного загону. сімнадцятого лютого загинув внаслідок атаки ворожого дрону поблизу села Білогорівка на Донеччині. Герою навіки п'ятдесят три. У нього залишився батько, про якого він постійно піклувався. Поховали Андрія Войноловича на Алеї Слави в Раковому.
Він був хорошим другом, це, це безперечно. Нормальну людину, з яким можна було навіть піти як в розвідку. Жив по правді, а не по кривді. В неділю е, мені вже позвонили, сказали, що його е, дроном вбило. Білогірівка, вона отак от межує там, як на кордоні між Луганщиною і Донецькою.
двадцять першого січня йому виповнилось п'ятдесят три роки. Патріотичність була на першому місці. Він настільки, у нього прическа, оцей оселедець, от, от, е, жовта-блакитна стрічка кругом позав'язана. Це обов'язково з чотирнадцятого року. Родини власної не було, родина в нього була, але вже давно, він в розводі і більше він ну, такий однолюб. Він до нас приїжджав в отпуск, от був у грудні. Йому ще можна було два дні побути, а він ні, я до хлопців, я до хлопців, хлопці там без мене. І ми просили його, що не їхати. І я казала: Андрій, тільки повертайся. Він каже, я вернусь, я вернусь перемогою.
Дотримуватися режиму тиші упродовж двадцять четвертого лютого закликають хмельницьких підприємців у міській раді. Насамперед це стосується власників ресторанів та торговельних центрів. Їх просять вимкнути увесь розважальний контент та рекламні ролики на інформаційних носіях. Саме двадцять четвертого лютого, два роки тому, Росія розпочала повномасштабне вторгнення на українські землі. Тож в цей день згадаємо подвиг та вшануємо пам'ять наших героїв. Нагадаємо, що завтра о дев'ятій відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. В цей час у місті буде призупинено рух транспорту. Громада віддасть шану тим, хто поклав життя за Україну.
дев'яносто еф пі ві-дронів передав міський голова Олександр Симчишин різним підрозділам Сил оборони. Придбали їх за кошти платників податків. Вартість закупівлі – один мільйон шістсот тисяч гривень.
п'ятдесят еф пі ві-дронів – це десятка, це еф пі ві-дрони більшої дальності, з посиленою батареєю, еф пі ві-дрони, які можуть нести більшої ваги вантаж на собі. Ми, власне, вперше купили за бюджетні кошти десятку. Це більша, звичайно, закупівля, але першу партію ми отримали і одразу ж її передали. В нас вона ні на жодну там хвилину не затримується. Отримали і відразу передали силам оборони. Ну і сімка, традиційно сімка – це еф пі ві-дрони власної збірки. Чергових дев'яносто передали. Загалом, якщо брати дві тисячі двадцять четвертий рік, менше ніж за два місяці ми вже передали дев'ятсот десять еф пі ві-дронів, ну а також дороговартісних квадрокоптерів, це ді джей ай, ді джей ай Mavic три Т Thermal, це ді джей ай Matrix тридцять Т і це Autel чотири Thermal, сто десять штук. Загальна вартість придбаних безпосередньо квадрокоптерів еф пі ві-дронів вже понад тридцять сім мільйонів гривень.
У центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» почали виготовляти маскувальні сітки. Виробництво розгорнули в укритті. За кілька днів виготовляють полотно розміром чотири на шість метрів. Марі-, маріупольці вже сплели більше сімдесяти метрів маскувальних сіток. Їх відправляють на Донеччину. Нині волонтерам для роботи потрібна тканина «Спанбонд». Тож хмельничан закликають підтримати маріупольців необхідними матеріалами.
Поки ми тут в тилу глибокому знаходимося, нас захищають хлопці на нулі, вони жертвують своїм життям, здоров'ям. І тому ми хочемо хоча б чимось, хоча б якоюсь часткою, якимось відсотком їм хоч трошечки допомогти в цьому.
У нас працюють наші маріупольці, допомагають, і вся ця продукція йде нашим хлопцям на передову в Донецьку область. Ми плетемо сітки чотири на шість, які йдуть на, для покриття бойової техніки. Вони повинні бути легкими. Тобто ми з, обов'язково із великою радістю розглянемо пропозиції по наданню цих матеріалів. Я хотів би звернутися до підприємців міста Хмельницького. У нас, ми всі знаємо, що в Хмельницькому, якщо є відходи, які не потрібні, ми просимо зв'язатися з нашим центром, ми розглянемо чи, ну, цю пропозицію і залюбки разом доєднаємося до цієї великої справи.
У хмельницьких тролейбусах продовжують встановлювати камери відеоспостереження. Мета – контроль ситуації у салоні. Наразі пристроями обладнані близько сімдесяти машин. Бюджетних коштів на камери не виділяли, їх встановлюють за гроші оператора електронного квитка «Сіті Карт Хмельницький». Запрацює відеонагляд у тролейбусах з березня разом із новими валідаторами.
В даний момент встановили вже більше як на шістдесят вісім транспортних засобів, тобто в тролейбусах камери. Камери встановлюються з метою контролю, щоб можна було проконтролювати оплату та, ну, в безпекових цілях. Єдиною системою електронного квитка в нового оператора, тобто вони встановлюють комплекс, це бортовий комп'ютер, валідатори і камера відеоспостереження. Вони будуть працювати разом з запуском нової системи.
Мало ли, які ситуації. Буває, речі забула людина, буває дійсно вандалізм, факти вандалізму. Тому я вважаю, що це правильно, що встановлюють.
Контроль потрібно, щоб був. Ну, раніше ж теж було ж хорошо, от прийшов, закомпасував там чи посвідчення приложив, і було нормально. А як, ну, я не знаю, ну, зараз нові методи, все, усовершенствування.
Щодня близько двадцяти осіб відвідують залу підтримки здоров'я, яка діє на базі міського терцентру соціального обслуговування. Тут кожному клієнту підбирають індивідуальну програму фізичних навантажень, відповідно до рекомендацій лікаря. Пенсіонерам допомагає фахівчиня з фізичної реабілітації. За потреби вона може надати першу домедичну допомогу.
Дякуючи цьому спортзалу, я вважаю, що я тримаюся. Я не жалуюся ні. Ну, по віку вже є зміни, звичайно. Але я не жалую, що там ноги болять, там ще щось. От. Ну, трошки там буває тих, що ну нічого, ну приходжу, все, роз, розвіялося, настрій піднімається, тут знайомство, ну, все поговориш, і якесь, ну, життя продовжується.
Якщо людина приходить, яка перенесла інсульт, у нас є реабілітаційний стіл для відновлення верхніх кінцівок, тобто робимо вправи для рук, для кисть. Також підбираємо індивідуальну програму для тих людей, які потребують підтримку рухової активності. Це бігова доріжка, велотренажери, є станція Максима, яка допомагає підтримувати тонус м'язів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!